Zip-файл YouTube. Сьогодні ми повернемося до теми відеокарт, і це моя стара Nvidia G T X п'ятсот шістдесят, котру я колись собі придбав як тимчасовий варіант. Відео про неї вже було на моєму каналі, правда, ще на російській мові, але все одно перейдіть подивіться, якщо вам цікаво. Відеокарта ця має деякі проблеми, це артефакти. Якщо коротко, купив я її за триста гривень, як напівробочу. Так само в оголошенні було вказано, що в неї є артефакти, що вона погано працює. При її розбірці я вияснив, що вона була скальпована, скорше за все були спроби прогріти відеочіп, на ньому також є декілька сколів, кожух системи охолодження має деякі дефекти, тому я його зняв, в ньому зламані всі кріплення, вентилятор я так само замінив, бо він пішов на іншу відеокарту. А на цю відеокарту присрав ось такий вісімдесятиміліметровий Карлсон. Я навіть на ній намагався стрімити, якісь старі ігрушки на ній йдуть без проблем, правда, з деякими обмовками треба занижувати частоту ядра через M S I Afterburner, щоби артефактів не було, а деякі більш серйозні ігри на ній просто не запускаються, або в них неможливо грати за відсутності текстур і ел ес ді-трипів, що відбуваються на екрані під час гри. Але сьогодні ми спробуємо її вилікувати. Дізнався я про існування такої програми, котра може нам в цьому допомогти. На жаль, розробник з Росії, але він виклав свій продукт у вільний доступ на GitHub. Тому, якщо комусь знадобиться, можете скачати. Також я окремо залишу посилання на Google Диск. Із того, що я зрозумів, як вона працює. Давайте загалом пояснимо для себе, чому відеокарти артефачать і як вони виходять з ладу. Зазвичай від перегріву чи пошкодження кристалу пропадає контакт відеочипа з текстолітом відеокарти та порушуються зв'язки з банками пам'яті. В теорії помагає заміна той чи іншої банки пам'яті або самого графічного чипа, але в більшості випадків це недоцільно, тому як пам'ять чи чип або не виробляється, або коштують дорого. Ну і саму відеокарту на Б В ринку простіше знайти в працюючому стані, ніж замовити на неї чіп, сходити в сервіс, заплатити ремонтникам і щоб вони вам замінили відеочіп. Причому гарантії зазвичай вони не дають на такі роботи. Не факт, що свою роботу сервісники зроблять добре, і тому як буде працювати ваша відеокарта після ремонту, вам ніхто не скаже.
І ось знайшовся якби метод, котрий нам допоможе трішки продовжити життя цій відеокарті, а саме ми відключимо якийсь з одних каналів пам'яті, котрий і заважає відясі нормально функціонувати. Так, у нас зменшиться об'єм відеобуферу, зменшиться пропускна здатність пам'яті, але ми можемо отримати навіть з неробочої артефачної, глючної, відвальної відеокарти цілком працюючий варіант на деякий час. Давайте ще ближче покажу вам саме цю відеокарту і нагадаю, що вона з себе уявляє. Це Nvidia GeForce G T X п'ятсот шістдесят, має додаткове живлення два по шість пін. Перевертаємо і бачимо пожовтіння в районі кристалографічного чипа. Це означає, що її пробували гріти, наліпки теж пожовтівші. Це прямий доказ того, що чіп перегрівався. І конкретно в цій відеокарті, скорше за все, колишній власник вирішив її скальпувати, замінити термопасту, зробив це не дуже вдало і наніс ушкодження графічному чипу. Після чого відеокарта стала видавати артефакти. Можливо, вона це робила і до того, я не знаю. Коли ми занижаємо трішки частоту відеоядра, у всілякому випадку на робочому столі артефакти пропадають. Драйвер на неї становиться нормально, але як вона видає зображення, я вам ще покажу. Ну що ж, давайте перемітнемося на екран, і я вже буду показувати маніпуляції, котрі я проводжу. Сам я цього ще не робив, допоможе це чи ні, я не знаю, але спробуємо. Якщо все получиться, буде у вас такий міні-гайд, як повернути до життя артефачну відвальну відеокарту. Зараз основною відеокартою в моєму компі виступає Nvidia GeForce G T шістсот тридцять, джі пі ю джі еф сто вісім, сорок нанометрів техпроцес від Gainward, дев'яносто шість уніфікованих шейдера, шістнадцять ропсів, шістнадцять Т М У, два гігабайта ді ді ар три пам'яті, сто двадцять вісім бітна шина. Так само у мене вже був відос про Nvidia GeForce G T шістсот тридцять, але там був один гігабайт джі ді ді ар п'ять пам'яті. Можете теж перейти подивитись, але наперед вам скажу, що це досить сумна відеокарта, їй вистачає тільки погратися на мінімалках в якійсь онлайн-дрочильні. На щось більш суттєве вона просто не здатна. В той же час джі ті екс п'ятсот шістдесят буде продуктивніша, ніж джі ті шістсот тридцять. Так, у неї будуть трішки старіші драйвери, але в багатьох іграх вона покаже набагато більший еф пі ес. Порівнювати ми їх зараз не будемо, а давайте просто пор-, поекспериментуємо і спробуємо відновити мою джі ті екс п'ятсот шістдесят до рівня, щоб вона не артефачила і працювала більш-менш нормально. Для початку нам треба буде видалити старий драйвер від Nvidia GeForce джі ті шістсот тридцять.
Для цього нам знадобиться програма Display Driver Uninstaller. Запустили D D U, давайте виберемо відео, Nvidia, зробимо видалити графічний драйвер без перезавантаження, бо зараз у мене ще записується звук. Так, все. Видалення драйвера завершилось, нам лишається виключити комп'ютер, переставити відеокарту, тоді я вже запущу і покажу вам, які артефакти ми маємо. Як бачите, роздільна здатність екрану у нас встановлена ненормальна, не така, як треба. Це значить, що відеодрайвер не встановлений. Ну, давайте підемо. Завантажимо відеодрайвер з офіційного сайту Nvidia. Вибираємо GeForce, GeForce п'ятисота серія, Windows десять шістдесят чотири біта, все правильно. І останній драйвер версії триста дев'яносто один тридцять п'ять. Завантажуємо. Драйвер завантажився, встановлюємо. Ну і повернемося тоді, коли драйвер встановиться, і я покажу вам, як веде себе ця відеокарта.
Ну що ж, драйвера встановлені, комп'ютер ми перезавантажили. Тепер давайте глянемо на G P U Z. Тут вже у нас триста тридцять шість уніфікованих шейдерних блока, тридцять два ропса, п'ятдесят шість T M U, двісті п'ятдесятишестибітна шина, один гігабайт, G D D R п'ять, Samsung. Звісно, ця відеокарта сильно продуктивніша за G T шістсот тридцять. Артефактів на робочому столі майже непомітно, але ми зараз з вами спробуємо їх викликати. Наприклад, запустимо якусь, якийсь графічний тест по типу Heaven Benchmark. Ну а чому ж ми з вами не побачили артефактів? Бо, якщо ви помітили, default clock, тобто дефолтна частота G P U цієї відеокарти вісімсот десять мегагерц, а у мене стоїть шістсот п'ятдесят, бо насправді пресет M S I Afterburner у мене включений і працює. Давайте скинемо налаштування. Бачимо дефолтна частота, і якщо ми полазимо по меню пуск, бачимо, що деякі буковки пропадають, з'являються і бувають такі різні дивні штучки. Ну що ж, а ми тим часом завантажили Heaven, давайте його встановимо.
І спробуємо запустити. Все на ультра, full screen нам не треба, поставимо сімсот двадцять пі, DirectX одинадцять і натиснемо Run. І що ми бачимо, що Heaven просто завис, не відповідає. Ага, все ж таки стартанув і повішав нам повністю систему. Звук, по ідеї, мав би зупинитися і не писатися. Якщо що, звук піде з айфона. Ну і ви бачите картинку, да, що відбувається. Відеокарта працює нестабільно. Ну, одне з рішень — це скинути частоту, допустимо, до шістсот п'ятдесяти на ядрі. І частоту пам'яті ми теж трішки скинемо. І давайте спробуємо запустити з такими налаштуваннями. Бенчмарк у нас проходить, але можна помітити такі дрібні, дрібний сніг на деяких, е, текстурах. Ну, я ж кажу, не всі ігри запускаються, тобто деякі працюють більш-менш нормально, інші просто не стартують або зависають, або вилітають. Ну що ж, не будемо мучити далі відеокарту, треба її фіксити. Так, і для цього нам знадобиться програма, про котру я і розповідав. Застосунок від адміністратора. І тут все просто. Оприділилась наша відеокарточка GeForce джі ті екс п'ятсот шістдесят. Ми натискаємо Flash Testing the BIOS. Далі вона нам пропонує перезавантажити систему і перевірити, чи працює відеокарта. Нажимаємо Reboot. І що? Артефакти нікуди не ділись. Ми бачимо артефакти в меню пуск, тому продовжуємо пробувати прошивати. До речі, забув вам показати, ми отримали двісті п'ятдесят шість мегабайт. Тобто ми відрізали деякі канали пам'яті. Відповідно, у нас зменшилась кількість уніфікованих шейдерних блоків, зменшилась, е, ширина шини до шістдесяти чотирьох біт і пропускна здатність. Але артефакти нікуди не ділись, тому прошиваємо далі і пробуємо, що у нас виходить. Знову запустили цю програму Old Nvidia Artifacts. І якщо у нас продовжуються артефакти і помилки, нажимаємо Flash Fixing the BIOS and Reboot. Що нам покаже джі пі ю зет? Ми відрізали сімсот шістдесят вісім мегабайт, лишилось, триста тридцять шість уніфікованих шейдерів. І шина тепер сто дев'яносто два біта, а пропускна здатність дев'яносто шість гігабайт. Артефакти нікуди не ділись, бачите, плямки, точки. Відкриваємо меню пуск. Все то саме, букви пропадають, нічого не змінилось. Алгоритм дій наступний. Перебираємо Далі запускаємо цю програму. Продовжуються помилки, тому нажимаємо далі Flash Fixing the BIOS and Reboot. Ну що, друзі, зараз ніби я артефактів не бачу. Лишається сімсот шістдесят вісім мегабайт пам'яті, сто дев'яносто два біта шина замість двісті п'ятдесят шість, сто сорок чотири уніфікованих шейдера, двадцять чотири ропса, двадцять чотири Т М У. Запускаємо рендер-тест. І він працює, артефактів не видно поки що. Ну давайте спробуємо запустити Heaven Benchmark і впевнитись, що у нас все працює. Тобто попередніми діями програма відключила один канал пам'яті, який саме не знаю, по-моєму, там було написано канал А. І ми зараз затестимо, чи це якось вплинуло на артефакти і інше, і подивимось, чи відеокарта у нас працює. Ну дивіться, так, ми не бачимо артефактів. Heaven Benchmark, е, спокійно йде. Зараз тоді включаю запис мікрофона і продовжуємо. А які наші наступні дії? Ми бачимо, що артефактів немає, відеокарта працює, запускає бенчмарки. Звісно, я за кадром потім ще потестую більш детально різними іграми і іншим. Звісно, ми лишились без одного каналу пам'яті з зменшеним об'ємом відеобуферу. У нас стала менша кількість шейдерних блоків, також різних конвеєрів, зменшилась пропускна здатність, але тим не менш у нас зараз повністю робоча відеокарта, котра буде тягнути ігри, тобто нам не треба зараз бігти і терміново шукати нову відеокарту. Але тут є один нюанс. Якщо деякі бариги прознають оцей метод, скоро на о ел ікс і на вторинному ринку з'явиться купу відеокарт, котрі будуть продаватися під виглядом робочих, але насправді у них будуть відрізані канали пам'яті. Тому завжди запитуйте скріншот джі пі ю зет або краще записане відео, де вам включать джі пі ю зет і покажуть, що відеокарта не має урізаних характеристик. Ну і які наші подальші дії? Далі запускаємо цю програму. У нас ерори зникли, все працює. Ми нажимаємо Complete Configuring. BIOS у нас зберігається в папку з програмою. Якщо нам треба відкатитись на самий перший оригінальний BIOS нашої відеокарти, тут є окрема кнопочка, але нам цього не треба. Натискаємо будь-яку клавішу, програма закривається. Тепер прийшов час тестів, і по закінченню я зроблю якісь висновки і озвучу їх вам вже нормально в мікрофон.
Ну що, друзі, поки на фоні крутиться відео з гри, я змушений сказати деякий дисклеймер. Всі дії, які показані в відео, ви робите на свій страх і ризик. Робіть їх тільки в тому випадку, якщо ви впевнені, що результат вас задовільнить. В іншому випадку вся відповідальність лежить на вас. На жаль, якогось подібного софту від закордонних розробників або розробників з України я не знайшов і не знаю про його існування. Якщо ви знаєте про такий софт, можете черкнути в коментарях. Так, ми будемо використовувати програму російського розробника, котрий виклав її у вільний доступ. Ну, а як ви знаєте, зараз між Росією і Україною йде війна, тому вони нам точно не друзі і не браття, але ми можемо користуватися їхньою же зброєю і їхніми наробками. І сподіваюсь, це відео поможе вам вилікувати свою відеокарту, бо в такий скрутний час мало у кого є зайві ресурси і кошти на купівлю нових графічних адаптерів. А тепер давайте перейдемо до висновків. Свою відеокарту я вилікував від артефактів, да, ми втратили в продуктивності, але тепер не треба паритися з заниженням частот в M S I Afterburner. Всі ігри працюють без якихось лагів, без зникаючих текстур, без ел ес ді-шних артефактів і тому подібного. Результатом я задоволений, і тому моя резервна відеокарта зараз стане моєю основною. Все ж таки вона навіть в урізаному варіанті набагато продуктивніша, ніж джі ті шістсот тридцять. На цьому ми на сьогодні закінчимо. А якщо відео вам сподобалось, не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ви зайшли сюди вперше, переходьте за посиланнями на екрані в інші соцмережі, а також по можливості можете підтримати мене за реквізитами в описі до цього відео. Також всіх вітаю з наступаючим дві тисячі двадцять третім роком. Сподіваюся, жабенятка з боліт нас залишить в спокої, карма їм повернеться великим сніжним комом. Ми з вами відсвяткуємо ще перемогу. Ну, а з вами був Lycane. До зустрічі, слава Україні, смерть ворогам!